Зродились родились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів з'єднав нас біл по втраті України, кормив нас внів і зліз на ворогів. Наш гордий клич народу народові несе, Вітчизні йти, будь вірний, до загину на Україна вище понад все. Веде нас бій, бійців упавших слава для нас. Побратими і посестри, велика честь для мене стояти з вами плечем до плеча в цій одвічній боротьбі з нашим загарбником і поневолювачем Росією. І саме наше покоління закінчить цю боротьбу перемогою. Зі святом вас!